Також було запитання, як бачиш подальший розвиток, які наступні кроки в бізнесі, куди рухаєшся далі. Хочеться закрити повністю цикл, а саме у нас є завод, є вирощування курки, треба вже більш масштабну бійню, щоб бити безпосередньо курку, в ідеалі інкубатор, але це все окремі бюджети, окремі кошти. Ну, звичайно, давайте, якщо пофантазувати, такий, підкупити якийсь вже свій земельний банк, але, як би сказати, хочеш насмішити Бога, розкажи трохи про свої плани. Але такі варіанти більш реалістичні — це масштабування тих одиниць виробництва, що в нас є. Це магазини, це цех переробки, це в нас самі курятники, і далі нарощувати потужність на тих об'єктах, що в нас є, той самий завод, просто додати, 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 обновлювати обладнання і в цьому моменті саме масштабуватися.